Так, добрий день, шановні депутати. На пленарне засідання позачергової 75-ї сесії Старовірівської сільської ради з 22 депутатів прибуло 13. Сесія ради є правомочною. Вношу пропозицію роботу 75-ї позачергової сесії Старовірівської сільської ради розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Пленарне засідання 75-ї позачергової сесії Старовірівської сільської ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Посчитайте. Так, шановні депутати, для подальшої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію лічильну комісію обрати в кількості двох чоловік, персонально Калядінська Оксана Вікторовна і Зінченка Ірина Петровна. Інших пропозицій не буде? Хто за дану пропозицію, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утримали.
Рішення прийнято. Депутати, прошу зайняти робочі місця. Для роботи сесії на сесійній залі пропонується наступний регламент робочого часу. Для інформації з питань порядку денного 15 хвилин, для співдоповіді до 10 хвилин, пропозиції, поправки, зауваження, зміни до проектів рішень, запис для виступів у дебатах подавати через секретаря в письмовій формі. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний позачергової сесії. Проект рішення про порядок денний ви отримали. Зауважень з пропозицій не буде. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утрималися. Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного сесії. Перше питання про внесення змін до бюджету. Слово надається Дмитру Валерійовичу Перепелохатому, начальнику фінансового відділу.
Шановні депутати, пропонуються такі зміни до бюджету. А саме, за рахунок вільного залишку, який утворився на 1.25 року, пропонується виділити 910 тисяч на відділ ЖКХ. Це буде на придбання пілетів для опалення на зимовий період. Також по перерозподілу коштів 350 тисяч, які були раніше виділені до ПМСД на реконструкцію системи газопостачання, перенести на спеціальний фонд по об'єкту. Також ми приймаємо субвенцію, а саме це відповідно до постанови 961, це деякі питання фінансування харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Ми приймаємо суму 262 тисячі 700 гривень. Також ми приймаємо субвенцію по постанові 970. Це у нас буде деякі питання надання субвенцій державного бюджету, місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2025 році. Загальна сума 17 800, з яких буде 13 800 804 це заробітна плата і 3916 нарахування на заробітну плату. І приймаємо субвенцію по постанові 969. Це деякі питання фінансування харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти за кошти Всесвітньої продуктової організації, Організації Об'єднаних Націй у 2025 році. Загальна сума 14 500 гривень. Продукти харчування.
Є питання до Дмитра Валерійовича? Є пропозиція затвердити зміни до бюджету. Хто за дану пропозицію буде визначати. Прошу визначати. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Далі в нас внесення змін до програми Центр первинної медико-санітарної допомоги. Також Дмитро Валерійович.
Да, це перенесення загального спеціального фонду.
Нема питань по ньому? Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримали. Наступне питання внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства, благоустрою та екології сільської ради. Також Дмитро
Це те, що ми, да, додаємо 910 тисяч на
Отоплення. Є питання? Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення затверджено. Далі у нас внесення змін до положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту. Оксана Тригубова Оксана Анатоліївна доповідає.
Ну, це те саме положення, третя спроба, з місцезнаходження, юридична адреса, щоб збігалися там, де ми зараз знаходимося. Центральна 64.
Є питання до Оксани Анатоліївни? Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
А Білий утримався.
Одне рішення утрималося. Затверджено чи не затверджено?
Так.
Про організацію харчування та підвезення учнів, вихованців, педагогічних працівників закладів середньої позашкільної освіти Старовірівської сільської ради у 25-26 навчальних роках. Також Оксана Анатоліївна доповідає.
Ну, це те, що я розповідала, що в зв'язку з зміною деяких нормативних документів вносяться просто зміни. Вся організація, всі пільгові категорії прописані так само, як були попередні рішення.
Немає питань до Оксани Анатоліївни? Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Наступне питання у нас про організацію безкоштовного гарячого харчування в закладах освіти Старовірівської сільської ради в першому семестрі 2005-2026 навчального років. Також Оксана Анатоліївна доповідає.
Ми на перший семестр тільки, тому що, ну, ми не знаємо, як буде далі, як складеться. Дай Бог, якщо війна закінчиться і вийде всі школи, будемо бачити, що буде далі. Ну, поки що у нас один садочок Миколаївський ЗДО, ліцей Заохочинський, Миколаївський, Слобожанський, Старовірівський, Лисичанська початкова школа на змішаній формі навчання на даний момент.
Ну, да, якщо у нас вийде охоче ще постараємося, да?
Ні, ну ми його плануємо, звичайно, да.
І це саме. І перше, і второе.
Так, да, я назвала.
Подходи. Так, хто за те, щоб затвердити дане рішення, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався.
Далі у нас питання внесення змін до рішення до першої сесії Старовірівської сільської ради про початок реорганізації Караванської сільської ради та Мелехівської сільської ради шляхом приєднання до Старовірівської сільської ради. Слово надається Корсіковій Еліні.
Шановні депутати, рішення виносимо, тому що нам треба поміняти для того, щоб в реєстр державних установ внести зміни і внести, щоб Миколаївська, Меліхівська сільська рада та Караванська числилися не діючі сільські ради, а сільські ради на стадії закриття. Для того, щоб закінчити процес реорганізації цих установ, нам необхідно внести зміни і поміняти склад комісії. В складі комісії ми вже колись міняли, був на початку Олександр Товстик, ми поміняли на Олександра Гусєва, і тепер і також на посаді першого заступника в нас немає, такої посади немає людини. Треба поміняти склад комісії. Пропонуємо головою ліквідаційної комісії призначити Миколу Васильовича. І там бухгалтера Наталію Мелікову поміняти на Людмилу.
Є питання? Тенденция какая-то нехорошая у нас головой комиссии. Хто за те, щоб затвердити запропоновану зміну до рішення, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утримались.
Так а ви быстренько цю комісію зробіть і розпишіть мені быстренько.
Рішення.
Не надо сейчас раз, раз, два, і все, нема.
Не надо ждать, когда... Так, на цьому порядок денний сесії вичерпано. Дякуємо за роботу. Є питання, да?
Хотів би звернутися до Оксани Анатоліївни. Оксана Анатоліївна, звертаюсь до вас з проханням відремонтувати карусель на території третьої Старовірівської сільської ради.
Так ви ж її самі розламали.
Викинули.
Ви пішли туди, взяли інструмент, розламали її.
Ну, відремонтуйте, будь ласка.
Может не отломать, может его поменять, чтобы не было ніяких.
Давайте на даний момент у нас дистанційна форма навчання, діти туди не ходять.
Капітальні роботи потрібні.
Я думаю, що ми подивимося, приймемо до уваги, але ми будемо бачити, що там робити.
Дякую.
Не, ну якщо воно вже почало ламатися, то краще її замінити. Потому що, не дай Бог, что-то...
Якщо карусель аварійна, то її отак зрізають.
Да, краще її не використовувати.
Тому що там коли, ну, да, вірно ви говорите, що коли ремонтувати, то там же ж воно,
Не доведи Боже. На сварки воно не факт, що воно буде держатися і воно витримає.
так, що воно буде тримати.
Ви що, це ж діти.
Ну, який сварщик ще да.
Там воно хитається.
На території Старовірівської гімназії Олена Миколаївна нічого не говорила про це.
Та я звертався до Оксани Анатоліївни.
Директор же повинна була звернутися в першу чергу.
Вона, так,
Вона ж несе відповідальність, якщо на території.
звичайно.
Мгм. Так, ще є питання?
У мене ще питання таке, це річка Берестовинка, яка протікає через село Старовірівка, тут місток.
Да.
І там вже якось хтось поприкривав дерев'яняками, вона взагалі вже не тече. Чи можливо якось очистити хоча б це місце, де міст? Там завжди була вода, родники, вона, ну, якби, вода йшла. А там нема цього, вона пересихає, пересихає, це ж це водна артерія нашого села. Може якось залучити якісь організації, може самостійно, може толоку, хоча б очистити, бо там хтось, не знаю, може діти, я не знаю, прикривали так палками, воно там вже води майже немає. І,
Там чисто Олександр Михайлович, можуть там ваші ребята подивитися, що там. Якщо можна там щось подивитися чисто руками, хлопці подивляться, да.
ну, може, толоку, чи щось, що ми самі встигнемо, ну, щось там зробити, що вона пересихає, раніше скільки там води було, це ж це водна артерія, це ж це вода, яка, що ж
Да, вообще у нас да, я б тільки хотів сказати, у нас підписан меморандум, но він ще не діючий, ну, как бы, но все равно, как бы, робота якась ще Красноградом ведеться.
меморандум підписували, відкритий, зауваження. Ну, може, вони мають організації, які можуть бути донорами.
Та комісія збиралася на території Павловської громади, досліджувала, це ж русло річки Берестової, це ж вона ж іде іншого. Чи можливо у нас якусь комісію, чи запросити про очищення?
А вони у нас вони були, да,
Нет, смотрите, расчищается бассейн русла річки Берестова, а в бассейн входят все вот эти вот, які впадають. Поэтому наша туда теж попадает. То есть все, что туда входит, то это самое. Ну, а що там действительно якісь це саме, то у Олександра Михайловича подивиться.
Подивіться, може фермерів залучити. Я знаю, що фермери теж очистили другу старовірку там під мостом. Може, поможуть.
Угу.
Ну, це теж важлива вода.
Добре, Ірина Петровна, подивимося. Ще є питання? Нема?
Поруч погуляй.
Так, питання порядку денного пленарного засідання 75-ї позачергової сесії сільської ради розглянути, сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.